Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Продовжуємо огляд запчастин з нашого приходу. І сьогодні в нас у черзі вкладиші до колінвалу і ЮМЗ, і МТЗ. Думаю, сьогодні продивимося на обидва трактора, відкриємо. Я вам скажу, що це за виробник, скажу по них актуальні ціни, тому кому цікаво, будь ласка, дивимося до кінця. Пішли. Ось так я виставив. З лівої сторони це в нас на ЮМЗ, з правої на МТЗ. І постійне питання, а що ж це за виробник? Друзі, це в нас виробник торгова марка Юбана, котра до війни робила ось такого плану коробочки білого кольору, дуже схоже на тамбовські. Я думаю, це було зроблено з натяком, щоб люди продавали їх під видом Тамбову. Ось зараз вже вони почали робити свої фірмові брендовані коробочки зеленого кольору. Ви бачите, Юбана. Але суть не міняється. Я вам це можу навіть довести. Ось ця пачка з цієї коробки. І давайте візьмемо з білої коробки. Ви зараз просто зрозумієте, що це одне і те саме. Давайте відкриємо. До речі, ця, ці вкладиші комусь поїдуть, тому не хвилюйтеся. Це ми просто їх відкрили для відео, ніхто їх не ставив, нічого. Тому що всі запчастини, що я вам показую, ми потім продаємо. Ну, якщо вони, звісно ж, нормальні. Це не як з тою стяжкою, що ми кувалдою розбивали. Хоча тоді ми безкоштовно людині відправили два гвинти литої стяжки, вони були цілі. І нам зателефонувала людина, каже: хлопці, якщо вам не потрібно, просто ви відправте мені, я оплачу доставку. І ми відправили. А ковану стяжку ми, по-моєму, якомусь відправили блогеру, котрий потім зняв також відео, показав, що ми йому, по-моєму, навіть безкоштовно відправили ковану стяжку. Якщо ви нас дивитесь, напишіть нам, щоб люди не думали, що я їх обманюю. Так, ну я вже практично дістав вкладиш. Ось такий синій, синій-синій. Я, чесно, навіть не пам'ятаю, як вже Тамбов і виглядав. Ну, тут трошки колір відрізняється, просто якщо ми повернемо їх, ви бачите, що вони всі вкладиші різного кольору. Зараз давайте інший дістану. Дивіться. Однаковий колір, маркування B N один. Маркування B, ну, це просто R один на складиші, B R один. Ви бачите, одне і те саме маркування, немає ніяких логотипів Юбана, нічого. Один самий колір.
Тобто я роблю висновки, що це Юбана. Я це кажу, тому що я це знаю, що вони раніше Юбана робили аналог Тамбову. Зараз вони це роблять, тому що люди в нас якби не купують Росію, вони почали робити ці коробки, міняти на зелені. Чи тому, що вони хочуть показати, що це вони виробник. Ось я тут не зрозумів, тому що в нас процентів сімдесят по вкладишах людей, що телефонують, хочуть саме російські вкладиші. Вже язик болить, всім одне те саме пояснювати. В нас немає російських запчастин. Ми їми не торгуємо. Є якісь запчастини, але це залишки ще довоєнні. По вкладишах всі залишки продали за два місяці по всій Україні. Якщо ви думаєте, що десь ви купуєте вкладиші якісь ен один, і це російські, і це якісь залишки там двадцять другого року, то це не так. Тому що я знаю, що була така проблема з ними, що був такий дефіцит, що ніякі ніде залишки не залишилися. Ну так, десь, можливо, там по селах, магазинах щось залишилося, але це не великий об'єм. Тобто в нас ці вкладиші купують по сорок коробок в неділю. Я розумію, що є десь магазини в селах, де, можливо, вкладиші лежать просто по півроку, пиляться на полках і, ну, оборот дуже маленький. І в таких магазинах дійсно може щось завалялося, але це не якісь там остатки там, по типу там, тисячі комплектів. Ні, там, можливо, одна, дві, три, так. Але ось те, що зараз багато магазинів продає, це продають вони саме те, що через Польщу, через захід України завезли вже до нас. Ось, і воно розходиться по всій Україні. Я ще раз повторююся, ми таким не займаємося, ми продаємо те, що законно, те, що можна продавати. І ці вкладиші ми їх продали вже, ну, тисячі не впевнених комплектів, але сотні, можливо, п'ятсот-сімсот комплектів точно. Так, бувають моменти, бувають моменти, але моменти також бували і по тамбовських вкладишах. Тому мені здається, що це можна брати, ставити і плюс тут ще недорога ціна. Я вам зараз ціну скажу по ен один вкладишах, тому що я гарно пам'ятаю. По інших розмірах вона буде трошки вища. Ось дивіться, по ен один по ю ем зет в нас сімсот п'ятдесят шатун, тисяча п'ятсот п'ятдесят корінь. Тобто у нас це виходить десь дві тисячі триста гривень комплект. По ем те зе в нас шістсот гривень шатун, сімсот дев'яносто корінь. Це виходить десь тисяча триста гривень комплект. Ціна нормальна, вкладиші. Я давайте ще раз вам покажу, подивіться. Нормальні. Продали багато. Питання були десь по декілька комплектів. Тому, хлопці, Не треба щось вигадувати, думати, що десь в когось там з двадцять другого року залишилися ще ен один комплекти. Беріть ось ці, це я вважаю правильно, ви не пошкодуєте, плюс ви не переплатите, тому що по цих вкладишах зараз так накручують, там в два, в три, в чотири рази. Тут нормальна ціна. І це в нас, як я вже казав, Юбана. Запам'ятайте, ось така коробочка, аналог Тамбову, це Юбана. Просто зараз вони почали робити вже фірмові свої коробки. Ну і правильно роблять, так, щоб люди бачили, що це саме Юбана. Сподіваюся, це відео було корисне для вас. По інших розмірах ціни трошки будуть дорожчі. Просто я по ен один саме пам'ятаю, в нас по них сама найкраща низька ціна. Все, дякую вам за увагу. Будь ласка, підпишіться, щоб не пропускати наші відео. І також ще в описі будуть силочки наших соцмереж. Це Інстаграм, Вайбер, ТікТок. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. Пока.